Усім привіт, хлопці і дівчата, з вами Крипто Ярик, і у нас на огляді проект Time Farm. І зараз вам розповім за кілька хвилин всю інформацію, яку знаю. Так, відкриваємо застосунок. Е, Є. Його можна запускати як і з якогось ноутбука, так і з телефона. Е, Що ми бачимо? Такий простенький інтерфейс. Е, В покращеннях у нас є часи. Чим більше, чим дорожче годинник, тим швидше у нас більше йде фарм. Зараз у мене ось такий. Так, також є різні бусти, тобто можна купити за один тон, один тон десь це двісті п'ятдесят гривень зараз. Робота, щоб постійно не заходити, він сам тобі фармить. Так, включили і він, воно працює. Або за зірочки. За п'ятсот гривень, ну, це не дуже якось. Також є бусти, можна купити, щоб одразу же плюс вам до тої суми йшов X, там, от, ікс чотири на тридцять днів. Але я цими бустами не користуюсь. Так, що у нас тут ще є? Завдання. Завдань тут багато. Також є зараз такі коротенькі відюшки, як у всіх. На цьому і вони заробляють, і нам потім буде сипати дроп. Про компанію Time Farm. Це компанія годинників, яка вже більше десяти років на ринку, і вони також мають свій токен і планують запускати. І вони теж непогано насиплять. У їх гарні є партнери, можна зайти на офіційний сайт та ознайомитись з інформацією. Друзів у мене тут поки немає, але записую це відео і маю надію, що ви підпишетесь по реферальній ссылці під відео і теж будете заробляти трошки, як і я. Заробляємо двадцять процентів від ваших друзів, тобто якщо ви приєднаєтесь по моєму посиланню, я буду отримати двадцять процентів від вашого фарму та десять процентів від фарму ваших друзів, яких ви заробите. І, як бачите, там друзів друзів і, і далі, далі, далі. Тобто можна класно тут е, заробити. Е, так, таблиця лідерів. Вон, бачите, хтось з, з, вже п'ятдесят п'ять тисяч друзів запросив. Також тут є стейкінг. Зараз у мене тут стоїть якраз двадцять шість мільйонів монет. І сьогодні я їх зніму. Ставлю я на коротенький стейкінг, там на три дня. Є такі завдання, але я вже тут виконав якісь питання, там, коли вийшов біткоін. І ця інформація є в TikTok, ця інформація є в Т Г-групах. Ви просто вбиваєте дату і вам дають сто тисяч.
І магазин, ну, знову ж таки, цих бонусів спинів. Е, також є гаманець, але я підключив з телефона T G Wallet, завжди їм користуюся, дуже зручно. І дроп буде, а, нема української. Дроп буде або в їхньому токені, або в токені, скажімо так, Тон сеті. Це може бути сам Тон, може бути Dogs, може бути Notcoin. Тому не пропускаємо, теж підключаємося по реферальному посиланню до цього проєкту, заходимо і разом заробляємо трошки грошенят. Як тільки буде якась інформація стосовно лістингу, я так думаю, що вони десь, як і зараз багато проєктів буде в середині або в кінці четвертого кварталу виходити на лістинг. Тому ще є час трошки пофармити і заробити кілька баксів. Вам гарного дня, до зустрічі і па-па!